Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на нас чекає перевірена роками класика – українські вареники з м'ясом. У борошні робимо заглиблення, вливаємо туди три яйця, всипаємо сіль, додаємо воду і починаємо замішувати тісто. З часом воно виходить еластичним, дуже приємним у роботі і не липне до рук. Коли тісто готове, його треба накрити мискою та поставити на хвилин п'ятнадцять, щоб відпочило. Зроблене таким чином, воно виходить дуже якісним, як бачите у розрізі. Тому українські вареники у вас обов'язково вдадуться, не розваряться, а начинка не